Ми вас зустрінем хлібом і сіллю і заспіваєм разом для вас.
Так зустрів нас у Лящівці Чорнобаївського району фольклорний гурт «Криниця». Здавна відомий колектив, творча візитка села, району, області. Ми приїхали напередодні Великодня, тому вітали не просто хлібом-сіллю, а пасками, власноруч випеченими за старовинними та сучасними рецептами.
Є в нас що хочеш, риба й м'ясо, є і грибочки, і холодці. Ви приїжджайте, дуже вас просим, будемо раді вам від душі.
У тому, чим займаються у селі, ми пересвідчились із перших хвилин візиту. Дорогою курсували перекупники свиней, а на столі у господарів і сало, і карасі – все як у пісні. Гостинні люди, нічого сказати.
Ви приїжджайте, хоч подивиться, село чудове, а просто рай, дівчата гарні і браві хлопці, Лящівка наша, козацький край.
Перше поселення Лящівка виникло біля річки Лящівка. Зараз це місце знаходиться на острові, оточеному водосховищем. Краєвид не передати словами. Дійсно, краще раз побачити, аніж сто почути. Стати птахом, розгорнути крила і полетіти.
Наше село буде, ну, налічує десь 900 років від свого заснування. А я по історичних деяких матеріалах бачила карту нашого села за 1680 рік. Уже на цій карті, це є такий Недяк, лауреат Шевченківської премії з Времівки, в його книга «Україна козацька». Там є такі матеріали, то я горда від того, що вже на карті є наше село.
Через красу та багатство Лящівка не знала спокою від самого початку. То половці спустошували місцеві землі, то війни та революції перетворювали на руїни та попелища.
З історичних пам'яток збереглися, це найцінніша, я вважаю, пам'ятка – бурти. Бурти – це великі такі укріплення земляні, які ще за часів половецьких набігів виконували таку захисну функцію. І там ховалися люди <laughs> і відбивали атаки тих половців, якщо так свідчать історичні джерела. Бурти збереглися, розкопки там не ведуться за відсутністю коштів, але завжди я працювала раніше в школі, з дітьми дуже багато разів туди ходили, і звідти видно панораму і нової Лящівки, і старої, яка затоплена Кременчуцьким водоймищем, і панорама Полтавщини, взагалі неповторна краса нашого села.
Зараз переважна більшість землі у Лящівці обробляється місцевим товариством. За півтора десятиріччя із проблемного господарства воно стало одним із кращих у районі. Займаються рослинництвом, тваринництвом. Тут платять високу заробітну плату та оренду паїв до 6%.
Але другі у списку по заробітній платі. Найбільше ми платимо податків. Наша сільська рада 2,5 мільйони отримує тільки з товариства СТОВ. Утримуємо на балансі дитячий садок. Ми не одержуємо ні одної копійки з держави і не плануємо навіть одержувати. А навіть ми допомагаємо школі, лікарні.
У селі працюють також фермери, підприємці, розвинена торговельна мережа. Лящівська сільська рада вважається найбагатшою в районі. Минулого року обласна влада посприяла в будівництві частини дороги до села, спортивної зали для волейболу. Є лікарня, два дитячих садочки, клуб, бібліотека. Здавалося б, жити не тужити. Та про це поговоримо пізніше. Спочатку про Великдень. До нашого приїзду лящівські господині приготували паски за древнім та сучасним рецептами. І якщо вам цікаво, залюбки поділяться своїми селянськими секретами. Вас більше цікавить, як готували паску в давнину? Тоді приготуйтесь запам'ятовувати. Пані Галина не лише керівник співочого колективу, а й добра господиня, тому що виросла у багатодітній сім'ї. Коли почалась Велика Вітчизняна війна, їй було всього 4 рочки. Батько пішов на фронт, а мама залишилась із дітьми вдома. Їсти було нічого, тоді й навчилась готувати паску без жодного яйця. А ще мама змушувала дітей вчити багато пісень. Не від добра, а щоб їсти не так хотілося. Зазвичай паску готують мовчки, але нам виконали твір про останній шлях Христа на Голгофу.
У городі Єрусалимі, там рано дзвони задзвонили, там рано дзвони задзвонили, туди наїжджали царі князі, царі князі, генерали, де Ісуса Христа на муку брали, де Ісуса Христа на муку брали, на хрест Його розпинали, на хрест Його Розпинали руки й ноги, гвоздям прибивали, руки, ноги гвоздям прибивали, терновий вінець надівали, терновий вінець надівали і в домовину його поклали, у домовину його положили, куди несли, ріки текли, куди несли, ріки текли, чаші підставляли, мир хрещений причащали. Пісень дуже я багато знаю, українських, таких, усяких пісень. Жартівливих не дуже багато, бо мати не дуже була така жартівлива, бо горе давило її. То вона все такі сумні побільше. Ну, дуже багато. Десь 600 пісень, це не менше я їх знаю, цих пісень. І мати нас учила, чого так запоминалося. Їсти немає чого, мати тче, сидить за верстатом. А ми прядемо, хто на ключку, хто на прядку, а хто коноплі мне. І всі співаємо. Нас чотири дівчат було, два хлопці. Один хлопець менший, самий старший, умер під голодовку. А нас шестеро. Дівчата співаємо, і хлопці співали, і дівчата. О, і вона кожен день нам другу пісню, щоб ми вчили, щоб запоминали, думали про слова пісні, не про їжу, бо їсти дуже хотілося. То мати ж, що нам вже, чим нас заботить, то заботить. Каже, сяду ввечері на печі, покладе нас усіх, а сама сяде з краю та каже, й плачу, думаю, що як повстають уранці, що я їм їсти буду давати? Вона пісню нам заводить. А топить немає чим.
Така бідність була, що вже позамотуємо ж ото тим, ну, такими ганчірками ноги, а болото недалеко в нас було там. Поїдемо саночками, притягнемо дров, лози притягнемо, нарубаємо і в піч накидаємо, а розпалити немає чим, воно ж мокре, нема чим розпалити. Ну, сядемо під комином і крешемо кремінцем і до камінчика, і железячкою, поки хто швидше викреше огню. Тоді мати його роздуває, роздуває під комином, там підпалює. О, і до того допідпалюється, воно ж не горить. То вона вилізе з тієї печі, туди аж під комін залізе, та ти вилізе з-під печі та. Горіть, горіть, сирі дрова, бо заллю водою. Тішайтеся, воріженьки, моєю судьбою. Вона ж і не солодка, і не така здобна, як була вона ж, ну, вона нам була смачна, як мати спече паску, то це смачно, бо вона ж біленька і добренька, бо пекли і з висівками, з усім воно було. А то ж мати віддільно вже зробить паску таку, як, щоб раділи ми їй. Мати закип'ятить у печі води, сипле борошна, отак, насипле, чи в макітерку, чи в мисочку. Тоді ж каструльок не було, макітерка. Тоді вля туди водички, кип'ятку, а висівки віддільно, це все вона запорочку запарить. Ну, десь стаканів 3 борошна і водички десь, ну, із літру, щоб вона така була ріденька. І намочить дріжджі, поставить. А висівки висипле у макітру, насипле висівок теж десь з піввідра. Це вже як вона пече паски, то це багатенько ж запорить тих висівок. Оце полє води тим окропом, і це запарить, і те запарить. Висівки це як борошно міняють, пшеницю везуть, міняють. Борошно віддільно, а висівки відходять. І оце висівки ці привозять, а давніше ж були вони у тому млині, у вітряку, так такі ж, як листя, прямо вони ж повикручуване борошенце, такі пухкі, зараз вони й не такі ж. А це, да, та на сито ж насіємо борошна, а висівки тоді ж попарить, оце у макітрі запарить висівок, це багато, о, дріжджів кине, оце все понакриває, і у запарочку вона вихолоне, укине дріжджі, розколотила і поставила, хай підходить. І висівки стоять, теж накриє, щоб вони тепленькі були. А потім вже той кип'яток, що остається, вона ввечері ноніться, бере відро чи більшу миску там, становить сито і на сито цідить оці висівки, виціжує, щоб процідить, повидавлює тако руками, видавить, видавить цей цід. Тоді ця запарочка підійшла, вона висипає сюди, гарно вибиває, ну, вже виб'є ловко, тоді туди борошна пригірш три всипле, поколотить і поставить опять на тепле, на піч уже. І поставить і борошно на печі, і ото потрошку підкидає, а перед ранком уже тоді поколотить, посолить, і ні крашенки, ні сахарів, нічого. І то воно підійде, тоді вже сипле борошно і місить.
Все зараз по-іншому, але люди залишаються однаковими. Будь-за що вони мусять жити, ростити дітей. Вдома у пані Галини чимале господарство – корова, теля, свині, домашні птахи, городи. Син ходить на Дніпро, невістка тяжко хворіє. Тож виживають, як можуть. І не тільки вони. Свої прикрощі є в кожній родині, існують проблеми і в цілому в селі. Просто не хотілося про це говорити одразу. Але те, що довелось почути від різних людей, не що інше, як пристрасті Господні. І не дивно, страсний тиждень закінчується. Кажуть, якщо не знаєш, із чого починати, почни з головного. Тоді не про причини, а наслідки. Ціла вулиця страждає без води. Централізоване водопостачання не працює. І не день-два, вже давно. Через пориви водопровідної системи на місці криниць утворились провалля. Люди остерігаються, що під землю підуть і будинки. На всю вулицю тільки одна криниця. Звісно, води не вистачає. Старі немічні люди стали заручниками ситуації. Дехто ще тримає живність. Як не загинути в спеку? Питання риторичне. І все ж ставимо його усім. По-перше, керівництву місцевого сільгосппідприємства, на балансі якого знаходиться водогін. Чому не ремонтуєте?
Ми не передавали водозагін на баланс сільської ради, так як нас попросили люди. Є проблеми з водозагіном. Я і не отрицаю через те, що так як і мені вже 6 десятків, то як би не хотілося мені бути красивою, то я не помолодшаю. Так само не помолодшає наша і система. І приходиться дуже багато поривів, дуже багато, які ми устраняємо. Повністю, щоб відремонтувати і положити нові труби, це для нас занадто дорого.
І тут же пані Ніна аргументувала, чому дорого.
Як я порівнюю молоко, яке ми продаємо по 4 гривні, а то 3,80, 3,70, 3,50, Коли солярка і бензин 12 гривнів, то коефіцієнт і самі розумієте в тому, скільки нам треба надоїти молока, і скільки купити солярки, і скільки обробити землю, і ядохімікати, і все, то ми просто не в силах все утримувати на своїй спині. Ми платимо людям за земельний пай. Платили у минулому році, отримали 5104 за земельний пай за 2,9 гектара, це за кожний пай. У цьому році ми платитимемо 6%, це то буде більше чистими грошима, вже віднімаючи податок, 5200 гривнів. Так що ми сплачуємо все повністю.
Для однієї сторони тему, здається, вичерпано. Повторимо питання другій стороні конфлікту – сільському голові. Чи готові взяти водопровід на утримання?
Ми вже так навчені тим, що взяли на баланс сільської ради будинок культури. Ну, це попередній сільський голова до мене, він його взяв. І в такому стані занедбано, що нам дуже важко зараз його відбудовувати, і не завжди все виходить відбудувати так, як планується. Тому ми і депутати сільської ради, коли ми обговорили це питання водогінної системи, то депутати говорять так: якщо нам відремонтують від водогінну систему, приведуть до такого стану, щоб вона використовували люди, могли використовувати воду з водогону, то тоді могла б сільська рада брати і вже тоді якось вирішувати це питання, може створити якийсь кооператив по обслуговуванню водогінної системи. А на даний час, враховуючи те, що наскільки ситуація край надзвичайно складна в нас по водогінній системі, то ми побоїмося брати на баланс сільської ради, бо ми не зможемо, враховуючи те, що сільська рада не має ні техніки, ні фахівця із ремонту водогінних систем, щоб люди потім не залишилися взагалі без води.
Отже, води як не було, так і немає. Ще раз переконуємо власників водогону, що не на часі зволікати з вирішенням проблеми. Літо починається незабаром і без води ніяк.
В кожному дворі є сім'я і діти. А тому те, що ми можемо, у нас немає комунального господарства, яке б у нас було комунальне господарство, і ми утримували, воно обслуговувало село. Те, що є пориви, ми пориви ремонтуємо за рахунок господарства. Ми посилаємо, спеціально в нас є людина, яка працює на фермі, ми його посилаємо, і він, як інженер по тваринництву, і беремо слюсарів, ті, що обслуговують ферму. Отак ми ремонтуємо на селі.
Можливо, проблема не стільки фінансового, скільки морального плану. І, схоже, взаємна неприязнь між сільським головою та подружжям Скрипок переросла межі особистого. Їхній тандем розпався одразу після виборів. Для цього в обох сторін були свої причини.
Дійшло навіть до судових справ. Вузол протиріч затягли так, що іншого виходу, як рубати по-живому, не бачать. Примирення, кажуть, не буде. Це після того, як приїздив голова райдержадміністрації, голова облдержадміністрації.
Коли приїхав Сергій Борисович, голова нашої обласної адміністрації, до нас в село, ми його запросили з візитом. В присутності нього було підписано соціальну угоду з СТОВ, але по соціальній угоді майже нічого не виконано було. І скільки разів ми зверталися, щоб вони сказали, надали нам інформацію по тому, що дійсно було виділено, то конкретної інформації ніхто не надавав.
Розійшлись у поглядах, це м'яко сказано про ситуацію в Лящівці. Через непримиренність сторін одна, як кажуть, будує, друга руйнує. Сільська рада зробила ремонт у будинку культури. Опоненти засипають перевірками. Поділили дітей на тих, батьки яких працюють у товаристві, і тих, що не працюють там.
Діток не пускали тих, хто не працює в СТОВ, не пускали в дитячий садочок, який зробили приватним в нашому СТОВ. Але конфлікт не заладжувався, і тому, дякуючи адміністрації районній, тоді працював Голивко Олексій Іванович, голова адміністрації, він всі сили приклав для того, щоб відкрити при школі другий дитячий садочок. І зараз у нас два дитячі садочки.
Поділили і фольклорний ансамбль. Частина жінок співала для нас з вами у будинку культури, частина на господарському дворі.
Ой, у полі новая криниця, ой, то вода ой, прибула.
У нас неповний склад, і він дуже часто, цей неповний склад. Деяке свято у нас у селі проводиться. Звіт у районі двічі проводився. Взагалі керівник господарства не відпускає людей, які участвують у хору, у криниці в нашій. Люди бояться, вони їм грозять звільненням із роботи, і люди не їдуть того, що бояться, що звільнять з роботи. У нас жіночка, в неї дуже хороший голос, вона так першим голосом співає, як соловейко у нас. Вона її не відпускає, тому що їй осталось до пенсії буквально доробити менше року. Вона боїться, жінка, їхати, того, що її звільнять.
Ой, дівчино, незаможна, не лягай спати з дворянином, бо не можна, не лягай спати з дворянином, Бо не можна.
Мене позапросили, позвонили до мене додому. А чоловік узяв трубку. А тоді ж і вже ж кончився дзвінок, я приходжу, а він каже, хтось дзвонило. А я подумала, що хтось так, хтось дзвонило. Хіба ж я знала, що я ж не знала, що це. Співати мене запрошують. Та й 400 рази й не попала я туди співати.
З роботи не виженуть, якби ви пішли поспівати.
Та щоб мене вигнали? Ні, не виженуть.
А хто ж за вас роботу робитиме, якщо ви сьогодні оце на роботу?
А в нас же є підмінний. Підміняє нас. В нас же вихідні є.
Вочевидь, стосунки зайшли в глухий кут, а страждає село, люди та й самі конфліктуючі. А може, краще поганий мир, ніж хороша війна? Великдень настає. Прокоментувати і зрештою врегулювати ситуацію ми попросили голову Чорнобаївської районної ради.
Є закон України про колективні сільськогосподарські підприємства і постанова Кабінету міністрів України про порядок передачі об'єктів соціальної сфери та об'єктів незавершеного будівництва, які передбачають певний порядок дій як органів місцевого самоврядування, так і керівників сільськогосподарських підприємств. Цей порядок заключається в тому, хоче сільська рада чи не хоче, але вона зобов'язана прийняти на свій баланс об'єкти соціальної сфери. Звісно, що прийняти на баланс і утворити комунальне підприємство. У цій ситуації, яка склалася в селі, ми підтримуємо людей. Ми хочемо, щоб люди отримали належні послуги, щоб люди були з водою. І вирішувати це питання була утворена і комісія, яка неодноразово виїжджала, є певні точки дотику, і я думаю, що питання буде вирішено. Люди будуть з водою. Ну, звісно, що ремонт буде робитися. Ремонт буде робитися для того, щоб привести його більш-менш належний технічний стан, а після того воно передасться у власність громади. Бажання районної ради одне – це нормальна ситуація у кожному населеному пункті району. У нас не один населений пункт, ви знаєте, 29 сільських і одна селищна рада, і ми прикладаємо всіх зусиль, щоб і стабілізувалася обстановка і в Ляшівській сільській раді. Не знаю, буде там компроміс чи не буде, але певні кроки влада робить для того, щоб стабілізувати. Це виїзні прийоми кожного разу ми там робимо, ми виїжджаємо для проведення сесій, ми організовуємо і проводимо виконавче засідання виконавчого комітету, тобто ми свою роботу робимо.
Кожного разу, буваючи в селі, ми продовжуємо шукати молодих людей, які залишаться жити в ньому. І не безуспішно. У Лящівці нам поталанило з майбутнім учителем з фізкультури. Яна Чорнобай разом зі своїми подругами займається волейболом, здобуваючи перемогу за перемогою. Після закінчення школи планує й надалі займатися спортом, не залишаючи при цьому села.
Наша команда складається десь чоловік із 8, і Великі успіхи в нашої команди, я так вважаю. Саме тому, що цього року ми дуже багато де відзначилися. Останній турнір, який ми відвідували, це був турнір, проведений у Переяслав-Хмельницькому університеті. Ми їздили туди першого разу, і дуже приємно, що ми там зайняли перше місце, взяли кубок. Ігри були затяті. А я хочу подякувати нашому тренеру Кирею Сергію Юрійовичу за його підтримку, за те, що він нас тренує. Ми його всі дуже любимо. Я хочу здобути професію вчителя, але не знаю якого поки що. Більш надаю перевагу вчителю фізкультури, тому що якось хочеться далі продовжувати свої успіхи у спорті. Я думаю, дівчата також зі мною погодяться, тому що тренувати дітей – це дуже добре.
Все добре, що добре закінчується, і в Лящівці, здається, таки все закінчиться добре. Адже вміють зустрічати гостей, поділитись хлібом сіллю, відкрити душу. Ми не ставимо крапку в цій програмі. Ми ще приїдемо в червні на ювілей, щоб привітати з Антоніною Іванівною подружжя Скрипки. І у вересні на День села, щоб привітати разом із подружжям Скрипки односельців разом з Антоніною Іванівною. Тим більше, що районна влада запевнила, що вода в селі буде, незважаючи ні на що.